Навіщо видатний мариніст Іван Айвазовський спалив московський Кремль? О, звісно, що не буквально, але у власний мистецький спосіб, написавши двометрове синьо-жовте полотно із палаючим Кремлем, так що деякі НПЗ би позаздрили цьому уславленню. І чому ж росіяни на століття приховали та досі воліють забути цю синьо-жовту картину із рисками, наче падають уламки ракет? Чи це взагалі фейк і подібного полотна Айвазовський не писав? Аби дізнатися правду, дивіться цей сюжет до кінця. Але не Кремлем єдиним. Ми тут нагадаємо вам про картини, які покажуть вам іншого Айвазовського, до якого ви взагалі не звикли. І ось цю, зі стоячими навколішки перед американським прапором русскими. І ось цю, з українськими чумаками в їхньому природному середовищі. І ви переконаєтеся, що русський мариніст Айвазовський ніякий не русський, та й винятково мариністом після цього ви його точно не вважатимете. Адже ви дивитеся канал «Центр дослідження мордоRU», і це моя авторська програма «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ», в якій при докладнішому погляді на московицьку історію та культуру я, соціолог Богдан-Олег Горобчук, виявляю там чимало несподіванок. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь і пишіть у коментарі, чи досі ви вважаєте Айвазовського саме російським митцем. Жовто-синя пожежа в Кремлі – це найбільша мрія українців, як мінімум із 2014 року. І те, як палають їхні НПЗ, нам гріє душу передовсім у омріяній перспективі пожежі у Москві. Тож вперше випадково, натрапивши на цю картину, я не повірив своїм очам. Як? Невже Айвазовський міг написати пожежу в Кремлі? Він же русський художник і до того ж генерал серед чиновників. І що ще важливіше, академіст, а не реаліст-революціонер. Дивовижа та й годі. І що характерно, у списку робіт Айвазовського у росіянській Вікіпедії цієї роботи немає. Хоча там є величезна кількість полотен, зокрема й значно менші та гірше збережені. Я навіть пошукав цю картину за словосполученням «пожежі в Москві» і виявив статтю у Віки, і то добре ілюстровану. Ось дивіться, скільки гарних зображень палаючої Москви. Але жодного Айвазовського. Зате стає ясніше, що палаючий Кремль тут – це або про старі часи, або про наполеонівські. От що цікаво. Тоді як московицькі літератори намагаються перенести увагу від спаленої Наполеоном Москви до Бородінської битви, наприклад, або до всієї величезної кампанії, художники воліють писати «спалену Москву».
А що, хіба ж не гарно? А хіба ж не дивно при цьому, що пожежа – це не наполеонівські злочини? Він якраз сам немало здивувався цинізму росіянських вандалів. Так от уявіть, цю пожежу велів влаштувати генерал-губернатор Фьодор Ростопчин. Як результат, вона знищила величезну кількість церков та інших цінних споруд у місті. Ось лише деякі факти, зафіксовані істориками. У пожежі згоріли 2/3 міських будівель, у тому числі будинок Московського університету, багата бібліотека Дмитра Бутурліна, Арбатський театр. Пожежа знищила 6,5 тисяч з 9 тисяч житлових будинків у місті, з яких 2,5 тисячі кам'яних. Ну і ось де жахлива цифра. 122 з 329 храмів було знищено. Ну а свої та чужі пограбували кожен із них. Тобто уявіть собі, аби вибороти тактичну перевагу, русські готові знищити величезний культурний спадок, дорогий і цінний для свого народу. Чим вам не мавпа з гранатою, враховуючи сучасні обставини? Але повернуся до Айвазовського, а якщо точніше, ближче до його самосвідомості, до Ованеса Айвазяна, феодосійського вірменина, який походив з Галичини, і родина якого з давніх давен перебувала саме в українському оточенні, адже саме воно було для нього рідним, а не етнічна батьківщина, гвалтовно розшматована між турками, персами та росіянцями вже дуже і дуже багато років. І я вважаю, що зовсім не дивно, що Айвазовський ментально асоціював себе саме з українцями, адже це була так само розділена між імперіями нація, як і вірмени. І він себе навряд чи асоціював із великоросами, нацією, яка за його рідні території билася з турками та персами, винятково, щоб продовжити територію власної імперії. А там ключовою ще на початку 30-х була проголошена так звана офіційна народність, яка без жодних етнічних розрізнень проголошувала російський народ однією зі скреп чи стовпостін, як тоді казав історик Михаїл Погодін, який був тим іще великоросійським шовінюгою і вигадником. Ясна річ, що народженому в Криму вірменському галичанину Ованесу Айвазяну не мало би бути місця в імперському істеблішменті, але він зробив нездійсненне. Він став страшенно талановитим і затребуваним в усьому світі, а відтак настільки корисним для царя, що відмовитися від Айвазовського або його образити – це значило втратити його для імперії. Саме тому якогось тотального контролю з боку російської держави над Айвазовським особливо не було. Його намагалися просто купити грошима, величезними державними замовленнями та чиновницькими посадами, при цьому закриваючи очі на інший бік його творів, у якому проглядав його критичний щодо Росії дух, а також відчутна і доволі дивна, виходячи з його пересічного образу, зацикленість на Україні.
Але якщо бодай трішки копнути в його біографію, хіба ж це дивно? Як відомо, Айвазовський чудово знав і розмовляв українською мовою. Він дуже добре і близько особисто знався з Тарасом Шевченком та його близьким оточенням, тим же Василем Штернбергом, та незалежно від того ще й з Миколою Гоголем. Окрім всього, Айвазовський, подейкують, ненавидів імператорську родину. Але повернуся до пожежі в Москві. Я вам казав, що випадково на неї наткнувся і не повірив у її автентичність. Але це була цікава задача, тож моя дослідницька чесачка вкотре взяла вгору над лінню. Я якось розповідав про ці пошуки, але просто оцініть, наскільки складно було встановити правду. Адже росіянці добре ховають цю роботу Айвазовського і зазвичай не коментують та не поширюють її. Так що мені навіть довелося попросити друзів-іноземців, щоб вони зробили для мене невеличкий research руснячими сайтами та соцмережами. На Reddit знайшли тільки пару мемів. Зацініть їх. Переглянули Інсту, Фейсбук та Пінтерест, і ось у архівах X або Твіттеру перша зачіпка. Пост із російського музею, де прямо визнано, що це робота Айвазовського 1851 року. Тут фото дещо кращої якості, навіть трохи видно підпис художника та рік. От тільки якості все одно бракує, щоб перевірити, чий саме це підпис. Однак візуально він подібний на підпис Айвазовського за ті роки, тож є підстави думати, що це таки його твір. І він синьо-жовтий, як самі бачите. Але довіряти росіянським акаунтам в Твіттері якось не дуже комільфо, правда ж? Що ми ще можемо зробити? Можливо, цю картину десь показували? Ану, загуглимо. Це все пропускаємо, а ось цей PDF дуже цікавий. За лінком маємо документ «Историческая достоверность изображений Великого Московского пожара», де є текст. Крупне, хоча й маловідоме полотно Айвазовського, написане в 1851 році і приховане нині у фондах музеїв Московського Кремля. Хіба не інтрига? Крупне, але маловідоме й приховане полотно. Хіба ж не цікаво, а що же случилось? Там же написано, що це дар Ніколаю Первому на 25-ліття коронації, і те, що публіці демонструвалося лише на одній виставці, одразу ж після написання. Вау! Чи ж це не прямі свідчення намагань її приховати від широкої публіки? Залишилося тільки впевнитися, що мова йде саме про ту картину. І зрозуміти, чому Айвазовський подарував на 25-ліття коронації імператору спалену Москву, та чому більше цю картину широкому загалу не показували. У примітках знаходимо посилання на книгу. Шукаємо її і бачимо, що це Це издание приурочено к ювілейної виставці знаменитого художника за 2016 рік. Тобто 2016 року на честь 200-ліття Айвазовського в Москві пройшла виставка, де цю картину, яка досі зберігалася в підвалах Кремля, таки показали людям. Вдруге від моменту написання. Виставку, до речі, закликало бойкотувати Міністерство культури України, бо там виставляли картини, вкрадені в українському Криму. Зрештою, хіба ж не дивно, що вони взагалі проводили цю виставку, намагалися хвалитися вкраденим Айвазовським. А виходить, що здали нам його русофобію. Дуже цікаво. У якийсь момент ми з колегами вже опустили руки, але раптом у відгуках про книгу на одному з сайтів знайшли відео, де людина її гортає. Подивившись відео покадрово, ми таки знайшли картину. Ось вона. І ви самі можете переконатися, вона таки синьо-жовта. Тож те, що після подарунку імператор сховав картину і її більше нікому не показували до 2016 року, наводить на певні думки. Цікаво було б побачити її вживу. Сподіваємося, вона не згорить при наступній пожежі Кремля. А якщо ви дивуєтеся, мовляв, ну то й що, жовто-синій не асоціювався з Україною у ті часи? Та от і ніт, адже погляньте, наприклад, на герб козацького полку у Миргороді. Та й взагалі таке поєднання було поширеним саме в прадавній українській геральдичній традиції. Але про це якось окремо. Пригадуєте, я шукав репродукцію Айвазовського в руснячій вікі і знайшов лише дуже схожу на неї роботу, але не її. Так от, це нібито картина такого собі гравера Франческо Вендраміні. Він, схоже, був справжнім свідком пожежі, от тільки не спеціалізувався на живописі. Тому хто зна, чи ж це не пізніша копія або варіація? Адже, якщо уважніше придивитися, попри однаковий ракурс та композицію, картини відрізняються в деталях. Навіть попри погану якість можна побачити, що ось цього об'єкта на картині Айвазовського немає, а кількість арок у споруді справа також дещо різниться. Тобто це таки два різні, хоч і дуже подібних полотна. І дуже велике питання, чия ж картина була з-поміж них першою – Айвазовського чи гравера Франческо Вендраміні, олійних робіт якого я щось не сильно багато відшукав, на відміну від українського вірменина, який написав багато тисяч олійних полотен. І чи ж комільфо йому було настільки докладно списувати композицію Вендраміні, і це в розквіт своєї творчості, у рік, коли він написав знаменитий «Дев'ятий вал»? Питань більше, ніж відповідей, але виглядає на те, що росіянці вирішили замінити пам'ять про цю роботу Айвазовського підміною на якесь зовсім інше ім'я, але в епоху інтернету та соціальних мереж правда нарешті випливла на поверхню ковтнути свіжого повітря.
Гаразд, але навіщо ж Айвазовський подарував це Ніколаю? Вважається через те, що Айвазовський зміг відтворити архітектуру з пам'яті, і то з фотографічною точністю, а цар це любив. Однак, чому ж саме цей сюжет? Адже того ж таки 1851 року Айвазовський вже написав явну заказуху з невластивою йому слабкістю композиції. Домінантною тут є вигадана сосна, а повалений березовий стовбур ніби відсилає до російської немочі, адже навіщо він іще тут? А панорама Москви тут щось далеке і розмите, з несуттєвими архітектурними акцентами та деталями, які особливо й не чіпляють ока. Порівняйте це з іще однією роботою Айвазовського буквально того ж таки 1851 року. Вона невелика і, на жаль, значно гірше збереглася. Але хіба це дивно щодо картини, яка перебуває, а точніше сказати, гниє в якомусь Рязанському музеї? Утім, по цій роботі можна чітко зрозуміти ставлення Айвазовського до обох міст. Стамбул – столиця іще однієї імперії, яка підкорила рідну йому по крові Вірменію. Це розкіш архітектури, це буяння, адже гляньте ще на цей гнилий березовий стовбур при високих соснах і на це голонасінне буяння в Стамбулі. Хіба ж це не з одного символічного ряду речі? Гаразд, от вам іще декілька видів Стамбулу авторства Айвазовського. Так, уявіть, у часи, коли Османська імперія була постійним позиційним ворогом московитів, чиновник високих рангів, офіційний художник флоту Айвазовський отак запросто в різні роки писав ворожий Стамбул. Але гаразд, того ж таки 1851-го він пише і цю, на перший погляд, непримітну роботу «Вітряк на березі моря». Вона цікава абсолютно чіткими маркерами української присутності. І де очевидно, що в Криму на березі моря. Адже і вітряк, і вкрита солом'яною стріхою саманна хижка – це постійні маркери України в полотнах Айвазовського різних років, левова частка з-поміж яких – це абсолютно чітко українські картини із зображенням чумацьких валок у різних ракурсах та за різного освітлення, при різноманітних композиційних обставинах, хоча й не без повторів. Тож, підсумую, тільки за один рік, коли він став автором «Дев'ятого валу», Айвазовський написав роботу, що засвідчує найімовірніше виразну українську присутність у Криму, а ще чудовий пейзаж Стамбула та дві роботи, присвячені Москві, одна з яких на передньому плані має повалену березу, а інша буквально показує спалений Кремль, який уважно спостерігає група французів на чолі з Наполеоном. І це я мовчу про морські пейзажі, де людські типи, які оживлюють ці пейзажі, ну, совершенно какие-то не русские. Ну а на картинах «Буря» та «Ураган на морі» на обох російські суда терпять бедствие, тобто вони, можливо, от-от потонуть.
Ну як вам Айвазовський? Правда ж дивовижний русофоб? Тож моя версія: пожежу в Москві він подарував Ніколаю передовсім як стьоб та сарказм щодо русского величия, з натяком на те, що пожежу влаштували самі московити, чим знищили власну древню столицю. І при цьому закамуфлював усе нібито під те, що от вам ледь не фото Москви, написане олією. А чому воно таке жовто-синє? Ну це для красоти, щоб не було так нудно, як на Воробйових горах. Треба було перчинки додати. І ні, оці риски – це не українські ракети з майбутнього. Так, це падають згарини. Що таке згарини? А и не спрашивайте, ваше императорское величество, я даже и не знаю. А як ви вважаєте, шановні глядачі, чи належить Айвазовський русскому міру? І чи цікаво було би вам далі досліджувати творчість цього майстра, якою він прокоментував, зокрема, жахливу соціальну політику Російської імперії? І то на схилі літ, показавши, настільки імперія немічна, що навіть змушена навколішки вітати продовольчу допомогу з Америки, нині такої ненависної. Чи хотіли б ви побачити сюжет і про ці роботи? Пишіть у коментарі.